Жіночий бізнес-бум спостерігається в Україні з початку 2024 року. Зі 193 тисяч нових ФОПів 60% відкрили саме представниці, що стало історичним рекордом. Торік їх було 55%, а у 2022-му – 47%. Єлизавета – співвласниця бренду одягу, заснованого ще у 2018 році. Каже, зіткнулася зі стереотипами ще на початку шляху.
Звісно, я стикалася з тим, що Ліза, ну не треба так працювати багато, а я дуже багато працюю. Не треба так багато працювати, треба там відпочивати, треба більше там приділяти увагу. Але я все організувала так, я сама по собі менеджер, я вмію організовувати бізнес, і я вмію організовувати сім'ю, тобто своїх дітей.
Цілком очікувано, жінки все більше замінюють мобілізованих чоловіків у тилу. Попри все, сучасний світ з кожним роком позбавляється переконань про гендер у професіях, тому у панянок з'являється бажання проявити себе.
По-перше, ми хочемо самореалізації. По-друге, більше ФОП стало, бо цього вимагає держава. І я вважаю, що це правильно. Тому якщо також вести чесний бізнес, бо ну, багато хто просто вийшов з тіні. Да, там вони відкривали магазин в Інстаграмі, наприклад, і приймали гроші на карти. Зараз це таке вже неможливо, ну, якщо також розвиватися.
Єлизавета, ще й як мама двох дітей, ділиться, складно поєднувати сім'ю з роботою.
І ніколи чоловік не зрозуміє, що це таке, коли тебе дитина не спала всю ніч, або вона захворіла, і ти повинен бути з нею, але паралельно тобі треба бути і мамою, і бізнес-леді.
Найбільше нових справ відкрили підприємці у столиці – 26 тисяч або ж 13,6% від загальної кількості. Активно реєструють свої бізнеси і на Дніпропетровщині, Львівщині та Харківщині.
Дуже добре, що жіноче підприємництво, нехай в таких складних умовах, в яких ми зараз перебуваємо, воно отримало певний поштовх. Фізичні особи-підприємці – це ота маса, це ота опора, яка дає своїми податками, своїми послугами можливість місцевим бюджетам бути більш стабільними, більш прогнозованими.
Разом із великим показником відкриття нових ФОП також спостерігається чимала кількість закриття малих бізнесів. Середній період діяльності ФОПів, закритих цьогоріч, складає 2 роки і 7 місяців. Анастасія Васько, Борис Єфімов, DniproTV.